двадцять першого листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи, заснований на честь початку двох революцій – Помаранчевої у дві тисячі четвертому і Євромайдану у дві тисячі тринадцятому. Цього дня вся Україна вшановує загиблих євромайданівців. У місті Решетилівка пам'ять тих, хто в усі роки відстоював наше право на європейський вибір та свободу і б'ється за неї нині, вшановували біля пам'ятника Тарасу Шевченку, вічного борця за волю та незалежність України.
Наприкінці дев'яностих років, починаючи з революції на граніті, продовжив вже в двадцять першому столітті, це і помаранчева революція, і мовний май-, майдан, і вже революція гідності. І, звичайно, що весь цей процес боротьби українців за права людей, за власну свободу, за свою історичну пам'ять і за культурну ідентичність, він триває дотепер, в цій новій вже сучасній фазі російсько-української війни. Тому тоді на Майдані українське суспільство дуже чітко дало зрозуміти режиму Путіна, що Україна ніколи не стане е, рабинею та ніколи не війде в новий е, союз, що вона ніколи не буде з Москвою, що вона прямує до демократичних цивілізованих європейських держав.
За уточненими даними, під час Революції Гідності загинули понад двісті осіб. Їх символічно називають Небесною Сотнею.